І тут навіть є навушники для двох пасажирів заднього ряду, щоб вам було зручно в дорозі, і пульт. Де ви ще таке бачили? Mercedes-Benz G L триста п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року, три нуль дизель. Е, є люк, електрорегулювання люка, класний шкіряний салон в ідеальнішому стані. Це дуже гарно збереглося. Є підлокітник, який відкривається з такого рычажка. Е, тут можна керувати мультимедією, є допомога при спуску, шкіряне мультикермо, на якому присутнє голосове управління. Також, е, коробка передач виглядає так на підкермових пелюстках. Можна контролювати висоту машини. Машинка заводиться з кнопки, так виглядає мультимедіа, підігріви сидінь, клімат-контроль. Також присутня пам'ять сидінь та електрорегулювання і водійського, і пасажирського. Задні сидіння також підігріваються, є входи для ю ес бі для зарядки вашого телефону, клімат-контроль і такі класні екранчики. Можна їхати і дивитись фільми. Що дуже зручно, не треба тягнути, щоб розкласти третій ряд сидінь. Ось є такі дві кнопочки, і вони електрично розкладаються. Взагалі машинка дуже зручна, є підігрів заднього скла. Кого зацікавила така дуже зручна машина, вона чекає вас у нас на Автопоінт, село Білогородка, вулиця Софійська, дев'ятнадцять.